Харківщину не припиняють обстрілювати окупанти. Зведення від О В А.
двадцять четверте січня, двадцять друга хвилина на першу ночі. Харківський район, Мереф'янська територіальна громада, село Селекційне. Внаслідок падіння уламків збитого Б П Л А пошкоджено лінію електромереж. двадцять третя тридцять, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Великий Бурлук. Влучання двох Б П Л А «Шахед» на територію цивільного підприємства. п'ятнадцята десять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Відбулось влучання Б П Л А в проїжджу частину. дванадцята п'ятдесят шість, Куп'янський район, Петропавлівська територіальна громада, село Петропавлівка. Внаслідок влучання F P V-дрона загинула п'ятдесятичотирирічна жінка. дванадцята двадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, за межами сіл Уди та Розсухувате. Відбулось два влучання кабів на відкриту територію. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано двадцять чотири людини, дві дитини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено шістнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині сталася одна пожежа, спричинена ворожим обстрілом. двадцять третього січня ворог атакував Б П Л А село Новоселівка Богодухівського району. Унаслідок вибуху пошкоджено господарчу споруду та два сусідні будинки. Сталася пожежа на площі сорок квадратних метрів. До її ліквідації залучалось шість рятувальників та дві одиниці техніки. Постраждалих немає. Протягом доби рятувальники проводили обов'язкову евакуацію мешканців Кіндрашівської громади Харківщини. За допомогою броньованого автомобіля із сіл Кіндрашівка та Тищенівка було евакуйовано п'ять осіб. У заходах брали участь три рятувальники та одна одиниця техніки Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
двадцять третього січня військові Р Ф продовжили нищити цивільну інфраструктуру. Проти мирних мешканців Харківщини росіяни застосували безпілотники, каби та дрони. двадцять третє січня. Село Литвинове, Богодухівський район, п'ята сорок, падіння ворожого Б П Л А. Пошкоджено лінію електромереж. Місто Дергачі, Харківський район, п'ята п'ятдесят п'ять, падіння Б П Л А. Пошкоджено сім приватних будинків, ЛЕП. Село Новоселівка, Богодухівський район, шоста двадцять вісім, падіння Б П Л А.
Пошкоджено приватний будинок. Село Уди, Богодухівський район, дванадцята двадцять. Влучання каба за межами населеного пункту. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Село Розсухувате, Богодухівський район, дванадцята двадцять. Каб за межами населеного пункту. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Місто Куп'янськ, п'ятнадцята десять Б П Л А. Пошкоджено дорожнє покриття. п'ятнадцята тридцять Б П Л А «Молнія». Падіння збитого безпілотника. Без руйнувань та постраждалих. Село Велике Бурлук, Куп'янський район, двадцять третя тридцять Б П Л А «Шахед». Пошкодження на території покинутої будівлі. Село Курилівка, Куп'янський район, виявлено F P V-дрон, який не здетонував, без постраждалих. Село Нова Олександрівка, Куп'янський район, на відкритій ділянці місцевості виявлено Б П Л А, який не здетонував, без постраждалих. двадцять третього січня поліцейські здійснили одинадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про двадцять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. двадцять третього січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали дев'ять місцевих мешканців. Куп'янська громада – сім, Вовчанська громада – два.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося одне бойове зіткнення з російськими загарбниками в районі Липців. На Куп'янському напрямку противник дев'ять разів намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу Дворічної, Загризового та Петропавлівки. Досі триває боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.